Бо немає нічого таємного, що не стане явним. Це лише питання часу.
Якого х... Як? Ку... Я... О, п п п п Та стоп, це що, Фа... Фауст? А як? То він ж він живий? Стоп, стоп, чекайте, а доктор?
Я сліпо служив моноліту, допоки вона не відкрила мені очі. Щоб пригода, що зветься життям, тривала, маєш прийняти волю як необхідне. Це і є головним даром.
М.